Так, ну що, дівчатка, ось такий у нас вийшов стіл. І хлоп'ятка у нас хлопці дивляться. Ось такий у нас получився. Ну, тут не все. Не все, що я приготувала, але ж куди мені все це ставить? Так, це мій бокал. Це я, знаєте, що п'ю? Зараз я вам покажу, що я п'ю. Іноді трошки зовсім. Так, значить, у мене тут сирнички такі різні. Це я вже тут вже їла, так воно було красивіше. От, тут у мене рибка з котлетками. Ну, можна було б побільше наложити, але що ж я саменька, що ж я буду побільше. Тут у мене перчик фарширований, ось з олівочками, з кукурузкою. Тут у мене крабовий салатик. Ну, так от, огурка осталася, вирішила трошки зацейкати. Тут у мене шубка, не хочу зверху украшати, хочу, щоб просто без майонезу була іменно бурячок. І, ну, сладості, калач, звісно. А, холодець. Холодець. Він такий класний, все, але жирок не знімала. Чесно кажучи, бо сьогодні не було часу зовсім знімати жирок цей. В общем, ось такий от у мене стіл. Ну і ще, звісно, що у мене свічки тут. Зараз світло виключила, щоб ви бачили, як воно буде гарно. Ось ще треба цю свічку ой, підпалить. Головне собі руки не підпалить. Давай, гори. Гори, щоб було красиво в мене тут на столі. Ось так. Можна було б ще свічок поставити, ну я одненька, ну і так красиво, правда ведь? Так воно якось празднично, якось нарядно. Класно. Ну що, дівчата і хлопці, з Різдвом вас. Перед тим, як почати трапезу, як кажуть, да, треба, кажуть, прочитати молитву, яку знаєш. І першим ділом треба за святковим столом з'їсти кутю. Тут кутя у мене є, дуже гарно вийшло, класно. Давайте прочитаємо молитву. Українською досконально я її не знаю, тому я буду так переводити, типу переводити. Отче наш, иже еси на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да буде воля Твоя, якоже на землі, так і на небі. Хліб наш насущний дай нам днесь, и остави нам долги наши, як же мы оставляем должникам нашим. И не веди нас во искушение, а избави нас від лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь. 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 Українською її не знаю. Знаю тільки так. Тому, ну, я думаю, що тут уже без різниці, як я її читаю, але ж це від душі. Ось. Ось я і не сама, будемо так казати, я з вами сьогодні. Свічки в мене горять, так сказати, святковий настрій. Я їм кутю. Гарно вийшло. Дуже-дуже гарно.
Просто шикарно. Дівчата і хлоп'ята, хочу всім-всім-всім побажати миру. Хай нам цей рік вже принесе мир, спокій. Хай повернуться всі наші хлопці додому. Ну, ми кажемо частенько хлопці, але ж дівчата теж там служать і їх багато. Хай повернуться всі наші люди додому, до своїх сімей, до своїх дітей, до своїх родичів, до своїх батьків. Хай вже прийде цей мир і вічна пам'ять тим, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину, будемо так казати. Всім хочу пожелати здоров'я фізичного, ментального, морального, хай буде так. Хай в цьому році у кожного буде тепло в душі, в хаті у себе. Хай як? Повна чаша буде, да? Хай ваш дім буде повна чаша, ось так. Хочеться мені, щоб наша ненечка зацвіла, забуяла, щоб все-все-все-все нарешті було у нас класно. Щоб ми жили ще краще, ніж раніше, будемо так казати. Ось. Це, мабуть, найголовне пожелання для всіх. Ну і кожному те, що кожен сам собі хоче. Хай буде так. А я сідаю. Зараз повечеряю. Може, щось подивлюсь. І буду лягати віддихати. Завтра новий день, завтра нові справи. Ось. І скоро Новий год, новий рік. Ось новий, новий, новий рік. А поки дякую, що ви зі мною зустріли Різдво. Дякую, що ви зі мною вообще оце все весь час, що пишете, підтримуєте мене. Що, може, десь критикуєте, по-доброму критикуєте. Якщо я десь комусь, може, нагрубила, там, ну, не в тему, знаєте, так от, ну, буває, там, що від настрою десь якось, може, не так зрозуміла комент. Буває теж таке. Тут все під настрій. То вибачте мене. Я насправді дуже така добра, гарна, наївна, може, десь в якихось там своїх там проявленнях людина.
Молода душею <laughs> і трошки дурненька в голові. <laughs> Це таке буває. Тому, дівчатка, дякую, дякую всім, і хлопці, звичайно, хто зараз такий тяжкий час зі мною, хто підтримує, хто пише, хто дивиться. Бо, ну, дивиться, це теж для мене якась фінансова підтримка. Там небагато зараз YouTube платить, але ж це теж, знаєте, свої гроші. <laughs> Воно ж приємно, коли свої гроші. Ось. А взагалі, гроші як гроші, мені, знаєте, сама суть от ця, це вже, я ж кажу, YouTube вже, ви всі, от, ви вже як частина моєго життя. Тому мені дуже-дуже приємно, що є обратна оця связь, що ви дивитесь, смотрите, ну, як дивитесь і задаєте якісь питання, задавайте побільше, я буду більше знімати, більше. Ви будете мене дивитися 24 сутки, <laughs> 24 години в сутки, бо Оля як почне балакати, то не остановить, тим більше я ж кажу, що зараз у мене якось так приподнятий настрій, я не знаю, мені класно, мені дуже-дуже класно. Я чомусь в душі така, знаєте, уверена, що все буде хорошо, от не знаю, у мене якась така прямо душевна уверенность, що все-все-все буде хорошо, і що скоро все розрішиться. Це прямо от не знаю. Я цього так хочу, і я прямо в це вірю. Ну, всіми фібрами, як кажуть, своєї душі і серця, я вірю, що все скоро буде класно у всіх у нас. Так що так, все, всіх люблю, всіх цьомую, всіх ще раз з Різдвом. От, це гарне свято. Сімейне свято таке, щоб люди збиралися всі. Ну нічого. І таке буває, що приходиться бути тут одненька, а вас же там багато. Так що я тут не одна, вас там багато-багато. Так що дякую, що ви зі мною сьогоднішній день провели. І зараз слухаєте мене і підтримуєте. Все, всіх з Різдвом.